Ти диви, Вася їсть Оптиміл. Перестав їсти свій корм, да, Вася? Перестав їсти свій корм. А ось як виглядає мій орхосадочок. Вже майже всі орхідейки відцвіли. Тільки Согорелекс тримається, та навіть Будда відцвіло. Ось, бачите, поскидала вона свої квіточки, на жаль. Це вже остання квітка на Будді. І тримається моя оця жовтенька. Дуже дивно, що вона так довго тримається, бо вона почала першою скидати квіти. Ну, а також я поробила багато пересадок, особливо діточок попересаджувала в більші горщики, тому ви можете побачити, що тут трошечки порідшали рядочки орхідей. А тут навпаки, їх стало більше. І ось зараз стоїть таке питання, що треба розширювати площу орхідейного садочку. А куди його розширювати, я навіть не знаю. Зараз стоїть така задача переді мною. Ось це міні-марк в новій посадці і Майшанг Ангел. Вона почала відсушувати свою дітку після пересадки. Там щось в неї було з шиєю. Непонятно. Ще треба буде обдивлятися всі ці рослинки. А тут у нас листочок, он, бачите, відсушила біла орхідея. Тобто, навіть якщо вони не квітнуть, то справ дуже багато з ними. Дуже багато турботи і часу вони забирають в мене, а також і відволікають від всього поганого. У Будди я не буду зрізати квітконоси, поки вони зелені. Якщо буде відсушувати тільки сама, тоді буду відрізати. Ось такі залишки пишного цвітіння. А ввечері я ще виходила в магазин, залишила за решіткою водички для котиків, цілу бутилку потім Віта нальє, і трошечки їх погодувала.
А наступного дня ранок почався з тривог. Міги злітали, пускали кінжали і все по полю. Але ж на тривоги потрібно реагувати. І я вийшла один раз, погуляла у дворі, поспілкувалася з котиками, собачками, зустріла Віту, і ми пішли шукати сарайчик для кошенят. Але жодного цілого не знайшли, одні руїни. Багато сараїв навколо зруйновані непогодою і вандалами. Отже, для кошенят немає у нас кращого місця. І після всього цього ми трохи відпочиваємо з Аліскою. Але попереду багато роботи, тому довго відпочивати мені ніколи. А сьогодні Вікторія мені прислала ось такі скріни зі своєї кредитної картки. Вона дуже дякує всім, хто висилає їй допомогу. Ми дуже цінуємо вашу доброту і безмежно за неї вдячні. Ось ці орхідеї я вчора поливала. Вони стоять, щоб їх поставити ближче. А ці зараз готуюся поливати. Ось ці в ємностях стоять, ці вже политі, ті, що біля стіночки, вже в кашпо стоять. Ці политі. Так, я свою оцю файл у мене тут був, я його зняла, бо в мене працює вентилятор і він його скидає. То я його зняла. Навіщо? Ну от. І вчора, і сьогодні цілий день присвячений поливу орхідей. Ще там декілька стоять, чекають своєї черги. Ну от і все. Я закінчила полив. Останні тут три квіточки. Согорелекс і жовтенька.
Ось такий орхосадочок. Сподіваємося на тиху ніч, хоча знаємо, що там щось, підлість якась вже готується. Я це відчуваю вже 3 дні. 3 дні вже відчуваю. Ось діточок я поливала вчора. Орхосадочок политий, все добре. Рослинка росте дуже красиво. На сьогодні, мабуть, вже на добраніч. Перша орхідея в мене з'явилася начебто не так вже й давно, а саме 8 червня 2020 року моя знайома і бувша співробітниця віддала мені свою орхідею вже відцвіташкою, яка виявилася білою пофарбованою в блакитний колір. Тобто це було за 2 роки до початку повномасштабної війни. І до того моменту я вже мала ще 2 нові орхідеї і на цьому не зупинилася, незважаючи на весь цей жах навколо, продовжила своє захоплення орхідеями. І навіть можу зізнатися, що мої орхідеї і мої рослини взагалі, яких в мене і так дуже багато, а також, мабуть, і коти, не дали мені виїхати з України, як це зробило багато людей. Тим більше, що тоді ми всі думали, що все це не може довго продовжуватися, бо ще сподівалися на якийсь здоровий глузд, якусь совість, як це притаманно всім нормальним людям вірити в те, що і всі навколо такі ж нормальні. Тим більше, що наші вороги дуже довго прикидалися нашими друзями. Але ця абсолютно ненормальна і неспровокована війна, заснована на суцільній брехні, продовжується й досі, на жаль, по різним причинам. І хоча мені все ж таки не хочеться торкатися такої теми в моїх відео, бо я цілковито мирна людина і хочу розповідати і показувати вам про щось дійсно прекрасне, про орхідеї, красу природи, про допомогу тваринам тощо.
Але, на жаль, увесь цей жах і відвертий тероризм нашого ворога, і оце все його політичне сміття майже щоденно втручається в наше життя з метою його постійно отруювати. І тому мені не вдається уникнути розповідей про ракетні атаки, про прильоти, про всі ці жахливі воєнні злочини і все це горе, яке вони нам коять. Бо я хочу також бути максимально правдивою перед своїми глядачами, що для мене також принципово. До того ж, увесь цей жах справді порушує наше життя. Неможливо залишатися байдужим до цього, неможливо втілювати свої задуми так, як би цього хотілося. І, мабуть, саме на це увесь цей терор і розрахований. Тому і відео в мене виходить вже так, як виходить. А я не можу вже робити те, що насправді хочу. Ось і зараз хотіла розповідати вам про свій орхосадочок, а непомітно навіть для самої себе знов перейшла на цю тему, яка, мабуть, всіх нас зараз найбільше турбує. І ми всі нормальні люди, українці, хочемо миру і спокою для своєї країни найбільше за всіх. Починається гроза. Було попередження сьогодні. Аліса, а ну домой. Додому, Аліса. Якби це були всі наші біди, що гроза. Нічого страшного, нічого страшного немає. Звичайний ливень з грозою.
Ну ось і все. Дощ закінчився, асфальт мокрий і сонечко. Вже сонечко і ясне небо. Так само сподіваємося, що в нашій країні нарешті наступить мир. Аліса, що ти тут робиш? Вікторія передає величезну подяку за нові пожертвування. Звичайно, вона дуже вдячна за кожну гривню, але особливо ми хочемо подякувати Галині за 50 євро, бо це, мабуть, найбільше пожертвування за увесь час. І це буде використано для кошенят, а саме на щеплення і обробки. І ось що Вікторія просить вам передати. Дуже вам всім дякуємо.